Слава Україні! Триває 1357-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 170 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби зафіксовано 16 бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 11 атак російських окупантів у районах Піщаного, Петропавлівки, Куп'янська та Глушківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 4 рази, намагаючись просунутися вперед у районі населених пунктів Коровий Яр та в бік Лиману. На Слов'янському напрямку противник 6 разів атакував позиції Сил оборони України у районах Серебрянки та Дронівки. На Костянтинівському напрямку російські загарбники здійснили 14 атак у районах населених пунктів Плещіївка, Олександро-Шультине, Русин Яр та Софіївка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 63 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Паньківка, Шахове, Червоний Лиман, Родинське, Михайлівка, Новоекономічне, Мирноград, Новопавлівка, Рівне, Лисівка, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Філія та Дачне. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили 12 ворожих атак у бік населених пунктів Іванівка, Соснівка, Вороне, Орестопіль та Єгорівка. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України успішно відбили 7 ворожих атак у районах Зеленого Гаю та в напрямку Рівнопілля. На Оріхівському напрямку російські окупанти 5 разів атакували у районі Приморського. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили 3 атаки у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши 3 ракети та 36 авіаційних ударів, скинувши 77 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 4231 обстріл, зокрема 98 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 4286 дронів «Камікадзе». Ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1020 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили бойову броньовану машину, 17 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 217 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 79 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!